Великодній кошик українцям цьогоріч обійдеться на 56% дорожче. Причини очевидні. Нові ціни на електроенергію, паливо, а також добрива, які зазвичай купують за валюту. Такий прогноз оприлюднили експерти видання "Українські реалії". Тим часом в Івано-Франківську розпочалася підготовка до традиційного передвеликоднього ярмарку. Його урочисто планують відкрити 14 квітня. Хто продаватиме і що можна буде купити на ярмарку, дізнавалися наші кореспонденти.
На віче у майдані Івано-Франківська знову з'явилися дерев'яні будиночки. Уже 14 квітня у них розпочнеться святкова торгівля. За словами організаторів, тут можна буде придбати продукти до столу, прикраси та сувеніри. Також передбачено три будиночки для закладів громадського харчування.
Вже багато дуже учасників, оскільки успішно попередні ярмарки проходили. Цього року ми маємо учасників з інших областей, з Київської, Запорізької області. Тематика здебільшого така пасхальна у нас.
Традиційно більшість івано-франківців планують купувати продукти до святкового кошика за кілька днів до Великодня. Наразі лише міркують, наскільки ці свята будуть відчутними для гаманця.
Ковбаса, м'ясо і яйця, і що ще можна. Будемо в маленькій кількості купляти, тільки щоб так було, знаєте, щоб для показу. <laughs> На перший сніданок.
Ну, яйця, звичайно, ковбаска, шинка. Ну, завдяки чоловіку не буду обмежувати.
Купую паску, само собою, яйця, яка, та й ковбаску, та й. А головне бути настрій, бути здоровим. Головне здоров'я, а то решта все буде.
Напередодні Пасхи, 27 квітня, окрім стаціонарних будиночків, у центрі міста поставлять ще 40 торгових наметів. Там можна буде придбати смаколики від місцевих виробників.
Ми будемо ставити 40 палаток, які за 3 дня до Пасхи, 27, 28, 29 квітня. І також ті, хто на короткий термін має бажання прийняти участь, які не мають можливості на такий довгий період приймати участь, то вони вже зголосилися, є багато бажаючих.
Однак Великодній фестиваль – це не лише торгівля. На вербну неділю тут планують потрапити до Книги рекордів України, склавши найбільший кошик у стилі хендмейд. Триватимуть і майстер-класи для дорослих та дітей, під час яких гості свята розфарбовуватимуть писанки та пряники, оформлятимуть пасочки і листівки для рідних. Відбуватимуться також театралізовані дійства.
Перш за все, театралізована хресна дорога, яка буде проводитись 21 квітня о 17 годині. Студенти-католики «Обнова». Вони проводять це вже не вперше, вони дуже гарно проводять цю хресну дорогу. Вона буде починатися на початку 100-метрівки і закінчується отут в скверику. Тож запрошуємо всіх мешканців та гостей міста.
Святковий ярмарок в Івано-Франківську продовжуватиметься і після Великодня, аж до 10 травня.